Дитя, зупинись на хвилину, давай помолимося разом. Благословення Бога зійде на тебе. Небесна Матір, будь ласка, змилуйся на мною та допоможи мені у важкі часи. Даруй мені не заблукати та пам'ятати шлях, який я повинен йти, і відповідальність на моїх плечах. Це Твоя турбота, це Твій захист, який оберігає мене від сліпоти та падінь. Небесна Матір, допоможи мені подолати різні труднощі в житті, пройти через конфлікти у мирі та стійко йти цим світом. Без Тебе, Господи, я не можу зробити крок. Направляй мене, Господи, щоб я знав, як жити, щоб моя душа не тонула, протистояла світовим спокусам і йшла успішно до вічного життя. Дозволь мені жити праведно, без гордості, постійно молитися та часто сповідатися. Навчи мене проявляти милосердя до бідних і прощати тих, хто завдав мені шкоди. Бережи цей світ, щоб я, як квітка під сонцем, ніс надію та доброту, зігріваючи тих, хто поруч. Протягни руку, направляючи загублених до Тебе, Господи. Ті, чиї серця огрубли і збентежені, без Твоєї любові не можуть знайти світла у світі. Небесна Матір, будь ласка, помоліться за моє здоров'я, мою сім'ю, нашу країну, нашу землю, кожного родича, наші помилки та всіх, хто страждає. Спаси нас, дитя, якщо ця молитва зворушила тебе, напиши амінь і поділися нею з тими, кого любиш. Якщо ти бажаєш відвернутися від гріха, протистояти спокусам та навчитися жити так, щоб догодити Богу, залиш мені повідомлення, щоб приєднатися до безкоштовної групи вивчення Біблії. Я буду радий допомогти тобі приєднатися. Нехай Бог благословить тебе, дитя. Амінь.